Кашель Бронхипред, сила рослин з доведеною ефективністю. Нові досягнення, нові звершення, врешті нові рекорди від Сил оборони України, тому що очільник Сил без систем Роберт Бронімаяр поділився новим рекордом нищення окупантів за 24 години. Служба безпеки України Василя Молюка показала зовсім інший захмарний рівень нищення активів Путіна. Здавалось би, по нафтопереробці били. По відвантаженню били по перекачці, били по транспортуванню. Буквально вчора ми з вами говорили удари по потім флоту. Теж були, де ще можна уразити боляче. Москву служба безпеки України знайшла підхід, видобуток нафти і уражено ключовий термінал в Каспійському морі. Звичайно ж, поговоримо сьогодні з вами і про те, що Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, усіма правдами і неправдами намагається дуже швидко просунути. Так званий план завершення війни абсолютно на російських умовах є деталі від Wall Street Journal, від Financial Times і, врешті, Володимир Зеленський поспілкувався з журналістами і сказав, на чому стоять два ключових питання, на яких зійтися не можуть. Але ми більше про це з вами поговоримо і звичайно згадаємо покровський напрямок. Бо сили оборони України розтрощили таку кількість техніки. Я навіть не пригадую, коли останнього разу таке було. І звісно ж, поговоримо про європейців. Нарешті, європейський союз вони зуміли і Орбана відсунути, і Сполученим Штатам Америки показати, де раки зимують, тому що питання в заморожених активах Російської Федерації. Друзі, мене звати Іро Гаврищак. Давайте разом з вами оглянемо всі ці новини, проаналізуємо простою доступною мовою. Закликаю вас підписатися, поставити вподобайку, коментуйте. Звідки дивитись, запитання, зауваження, роздуми, все вітається, все читаю, все беру до уваги і де помиляються, також намагаюся завдяки вам себе виправляти. І, звичайно ж, діліться нашою з вами бесідою. Давайте разом послати україномовний контент відстоювати про українську позицію і боротися проти російської пропаганди. Що ж, почну з того, що сьогодні Роберт Бровді Мадяр влупив по гарних таких заводиках. Загалом покажу вам мапу, де били, по чому влучали. Ось напрямок десь на Санкт-Петербург. По дорозі там є Смоленська область і Новгородська. Так, от Дорогобузька теплоелектростанція, Смоленська область 280 кілометрів. Також Смоленській області, Дорогобуж, Акціонерне товариство і Новгородська область, друзі, ем, акціонерне товариство Акрон 690 кілометрів. От, власне, по Акрону хочу вам показати відео. Прекрасно, ось дивіться. Ви бачите, які чутно вибухи на фоні. Що відомо, давайте зацитую вам Роберта Бровді Мадяра, що він каже по цих. Ударах Такі сили безпілотних систем вночі 11 грудня прикурили хімзаводи на болотах. Хімзавод, Акрон, Великий Новгород, азотна кислота, Аміак та аміачна селітра, виробництво базових компонентів для виготовлення порохів і вибухових речовин в інтересах нашої армії, хімзавод, дорогобуж, виробництво азотної кислоти, аміаку, Нітроамінофоксу, аміачної селітри та іншого хім. Для виготовлення тротилу, октогену, гексогену та інших вибухових речовин у інтересах армії окупанта дісталося ночі також і нафтопереробному на заводові. Але роберт Броді-Мадяр тримає інтригу. Не каже по якому він раніше вже розповідав, що не буде розказувати все, куди б'ють сили безпілотних систем. Ну, бачимо, є два ключових заводи: теплоелектростанція влупили. Ну ви зрозумієте, що вибухівка це ключова річ, яку використовує ворог на фронті, і порохи. Вони важливі для нас. І це справді хороший удар. Крім цього, друзі, спеціально для вас завів в онлайн режимі. Ви знаєте, є лічильник сил безпілотних систем. І на ньому відображають, скільки ж ліквідовано ворога на цю хвилину. Ось це онлайн, і ви бачите, зараз вам наближу 550. Це абсолютний. Рекорд нижня ворога. А ви розумієте, що ще до закінчення доби ви бачите 3 години, 60, 3 години 40 хвилин. Тобто, це не кінцевий результат. Попередній рекорд був 432, якщо я не помиляюся. Вчора ми з вами говорили. Тобто, буквально ще вчора Роберт Бродні Мадяр писав наступне: що я сподіваюся, що через місяць або й два ми досягнемо відмітків пів тисячі ліквідованих окупантів за добу. Минуло 24 години і вже є цей рекорд. Ви розумієте, наскільки це добре, і тут дуже важливо, друзі, що тотальна переважна більшість е, питома кількість дронів. Це все наше виробництво, це все українські безпілотники. Саме ним ними нищиться зараз левова частка ворога на фронті. Це означає, що ми більш незалежні від таких країн як Сполучені Штати Америки про них ми ще згадаємо. Але звичайно ж, давайте про нове феноменальне досягнення поговоримо служби безпеки України. Точніше кажучи, джерела в Службі безпеки України кажуть, що є нове влучання. Друзі, вчали перейду на мапу і продемонструю, де знаходиться Каспійське море у ворога. Ось так. Ми зараз знаходимося на мапі Deep State. Рухаємось, і ось Каспійське море. Ви його бачите, я вам його окреслю. Що тут трапилося? А трапилося, друзі, наступне. Тому що служба безпеки України влупила морський портал термінал. Перепрошую, безпілотники служби безпеки України зупинили роботу нафтовидобувної платформи Російської Федерації у Каспійському морі. Далекобійні дрони Центрального центру спеціальних операцій Альфа СБУ уразили нафтовидобувну платформу імені Філановського, давайте я покажу, як вона виглядає. Ось така потужна махіна. Е, без себе, звичайно ж, покажу. Давайте ось так. от от так краще буде. Ось. Що це за е, м -м, платформа? вона належить компанії Лукойл Ніжня нефть Це перше ураження Україною інфраструктури Російської Федерації, пов'язаної з видобутоком нафти в Каспійському морі. Зафіксовано. Щонайменше чотири влучання по морській платформі. У наслідок атаки друзі зупинився видобуток нафти і газу з понад 20 свердловин, які вона обслуговує. Родовище Філановського одне з найбільших розвіданих у Російській Федерації і російському секторі Каспії. Його запаси становлять 129 мільйонів тонн нафти та 30 мільярдів кубометрів газу видобута продукція відправлялася на експорт через каспійський трубопровідний консорціум, по якому також били е, наші безпілотники. Буквально недавно. Служба безпеки України продовжує успішні спецоперації проти російського нафтогазового сектору, постійно розширюючи їхню географію. Бавовна у каспійському морі це чергове нагадування Російської Федерації, що всі її... Підприємства, які працюють на війну, є законними цілями, де б вони не знаходились. Друзі, ще раз вам нагадаю, що по нафтопереробці били. От починаючи з 1 серпня, цим активно займається Роберт Бровді і Сили безплотних систем по каспійській от транспортуванні. перекачку били по відвантаженню новоросійськ. туапсе ТОАПСЕУСЛУГА Приморськ в Балтійському морі теж били. Танкери з 29-28 листопада були перші ураження по тюньовому флоту Російської Федерації. І вчора також Дашан танкер уразили. Це така, вибачте, велика дура на 274 кілометри і кілометри, метрів в ширину. Теж уразили. Здавалося б, що ще можна вдарити. Ось видобуток. Це взагалі феноменальне досягнення. І давайте ми справді подякуємо силам оборони України, тому що. Не втомлю сказати, що це єдині гарантії безпеки суверенітету України, і вони щодня це підтверджують, тому що щодня я вам розповідаю, де і як вдарили наші герої, наші оборонці. Це на фоні того, що там щось намагається просувати Сполучені Штати Америки. Про це зараз ще поговоримо. Також буквально, от перед нашою перед моєю розмовою з вами, повідомлення є вже оновлене щодо ударів Роберта Броді Мадяра, друзі, тому що. Зупинено одразу п'ять друзі: не один, не два, не чотири, а п'ять цехів хімічного холдингу Акрон, про який ми з вами говорили після нічної атаки дронів. Тобто, мало того, що атака відбулася, наші дрони оминули протиповітряну оборону ворога, так ще й вони вдарили чітко у ціль. Ну і звичайно ж, друзі, давайте поговоримо про те, що сьогодні Москва була. Під ударом і там накошмарили тих болотяних наші безпілотники. В першу чергу міноборони Російської Федерації повідомляє, що вони збили 287 безпілотників. Ви розумієте, що цілком можемо стверджувати, що летіло до пів тисячі. Ну тому що Росія завжди применшує, мінімум вдвічі те, що летіло. А збивають вони завжди кажуть усе. Три сотні вони збили. Що відбувалося? Друзі, а відбувалася велика паніка і переполох саме на литовищах навколо Москви. У ніч на 11 грудня безпілотники провели одну з найбільших атак за останні місяці, націлених на Москву і більше десятки регіонів Росії. Авіасполучення столиці боліт було тимчасово припинено. Екстрені служби займалися ліквідацією наслідків за інформацією Мера Москви Сабяніна на підльоті до міста Москва за більш ніж 7 годин ночі роботи було знищено 36 дронів на місцях падіння уламків. Знову уламки продовжують працювати спецслужби. Що відомо, друзі, дивіться, що у аеропорту Шереметів не змогли вилетіти 53 літаки. Ще 55 рейсів було повністю скасовано, тобто 100 рейсів мінус. Внуково затримало 54 рейси, 9 скасовано, понад 60 мінус. У е, Дамадєдова не вилетіло 17 літаків, один рейс скасовано. У Жуковському 4 рейси затримали і е, одного, один рейс було скасовано. Ви, можливо, скажете, ну що це дають ці безпілотники, вони ж не долітають. Друзі, це колапс. Це колапс авіаційного сполучення Російської Федерації. Це означає величезна втрата коштів. Ну розуміти там е запустити літак з одної точки, в точку в іншу. Е це коштує великі гроші, Перенес, е перенесення, пар паралізування, зміна логістики. Це все, все великий колапс. Ну і звичайно ж, самі росіяни ночували в цих е тисячі росіян ночували в різних аеропортах на килимах, на сходах ще десь і дивувалися. І було знаєте, знову ж таки обурення. А чому це ми не летимо? Ось так кожен росіянин, бо проти України воює не Путін, не Кремль, а вся Росія повинен знати і розуміти, що вони відчуватимуть наслідки свого вторгнення в Україну, і так має максимально бути кожного дня. Ну і друзі, звичайно ж, по покровську хочу вам продемонструвати по-перше, нахабність ворога. А по-друге, як працюють сили оборони, тому що в Покровську окупанти намагалися під прикриттям густого туману загнати важку броньовану техніку. От покажу вам відео, що з неї сталося з цією технікою. Ось у мене є покровське. Дивіться на ці кадри, просто феноменальна робота сил оборони України. Прокручу. Ви бачите, відео не дуже якісне, колону видно. Влучання також видно. Окрім цього, є ще е, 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 відео вже більш хорошої якості. Інше, ось, дивіться, також робота сили оборони України на покровському напрямку. Тут дуже добре. Чітко видно їхні колони, нахабність. от вони лізуть, і ви бачите, є. Хороші і навіть бачу можливо і касетні влучання. Що відомо по цій атаці, друзі? Що вони розпочалися, розпочали повноцінні штурми? Я так думаю, що це приурочено до тих заяв Путіна, що Покровськ, Мирноград оточені, Купінськ оточені, і хочуть продемонструвати особливо американцям, що вони. Відповідають дійсності, але наші шершні довбиша 68-ма єгерська бригада, що нам вам показував, роздовбали цю колону. І вчора я вам показував на грішне, теж роздовбали колону. Зараз росіяни несуть величезні величезні втрати на покровському напрямку. Так ситуація там непроста. Так воров там переважає в ресурсах і в живій силі, але те, як його нищать наші оборонці, це просто окрема фантастика і окремо треба буде писати в історії ведення бойових дій. І, звичайно ж, ем, прописувати, як потрібно діяти в умовах міських боїв, коли використовується техніка вори. Та й вже зараз українці наші герої, діляться з американцями з поляками, як же ж працювати по ворожій. Техніці по безпілотниках, тому що поляки ви знаєте, як 10 вересня збували е, БПЛА, які злітали на їхню територію. там відсоток 25%, е, 25% відсотків збиття. Якби наші протиповітряна оборона подивилися, вона б сказала: та ні, так не можна працювати. Такого ми відсотка ще в житті не бачили, ніколи так погано не відпрацьовували. Також друзі, хочу вам сказати, що зараз йдуть а до речі, скала 425 двадцять полк. Продемонстрували в центрі е, Покровська. Український прапор це не означає, що ми вибили ворога е, з Покровська, але це дуже потрібна річ. Для чого демонстрація того, що Покровськ не захоплений, демонстрація того, що наші сили оборони можуть пробратися в центр Покровська, продемонструвати наш український прапор і задекларувати, що насправді немає тотального ту -ту захоплення Покровську. Є інфільтрація ворога, але бої. Тривають це насправді дуже важливо, особливо, якби це бачили там, знаєте, десь за океаном в Сполучених Штатах Америки. Бо там же ж Трамп розповідає, що ми не маємо карти. Наші карти на фронті, і цими картами наші оборонці луплять по ворогу аж шумить десь там в гаях. І по Куп'янську я вчора розповідав вам, які є проблеми для окупаційної армії. Але знову ж таки, друзі, це не означає, що легкі бої наші вибувають. Ні, дуже і дуже велика ціна цих боїв. ну і звичайно ж, друзі, заяви, перемовини все зараз дуже дуже активно триває. Спочатку хочу вам сказати, про що написали Wall Street Journal своїх інсайдів і Financial Times. Про те, що фактично Сполучені Штати Америки дуже швидко хочуть пропхати і завершити цю війну на умовах невигідних для України і ціною. України, дивіться нові деталі мирного плану: контроль Росії над Кримом та Донбасом визнають усі підписанти за інформацією, джерел у ЗМІ. Останній проєкт американського мирного плану складається з чотирьох документів: угода між Україною, Росією, США та ЄС, там 20 пунктів. Рамкові запевнення щодо забезпечення безпеки для України три пункти. Зобов'язання США перед НАТО, там чотири пункти, і угода між Росією та США, там 12 пунктів. Так, от основні положення цих нових оновлених мирних угод. Усі підписанти визнають. Контроль Росії над Кримом, Луганською та Донецькою областями. Статус цих територій може змінюватися лише дипломатично, а не силою. Буферна зона на Донеччині 30%. Збройні сили України та Збройні сили Російської Федерації не входять у її межі. Але тут ключове, тому що задумом. За США Україна має відвести свої сили, а Росія має лишитися на тих позиціях, яких є. Це неприйнятно. Ну і звичайно ж, контроль і не з не зміна кордону військовим шляхом. А як це так? Слухайте, це наша земля, і ми маємо рішити, що з нею робити. Ну і знову ж таки, вихід України з. Своїх територій, друзі, тут не може навіть вирішувати президент України чи якесь керівництво наше, тому що це є конституція, це заборонено, це держзрада і це взагалі неприйнятно. і це буде прецедентом у світі, коли країна залишає свої території для когось буферна зона, економічна там вільна США. Зараз просувають, аби це була якась вільна економічна зона Донбасу, взагалі якась дурня. Друзі, також там суть в чому, що нібито. А ще одна ключове, хочу вам зауважити по цьому питанню: що і це Володимир Зеленський сьогодні сказав, домовилися про обмеження української армії, тобто 800 тисяч. Ми з вами вже говорили, що Україна сама має вирішувати кількість своєї армії, і знову ж таки, коли немає ведення бойових дій, треба розуміти, що за щось армію треба утримувати. Платити копійки нашим оборонцям це сором. Тому і коли немає активних бойових дій, тримати армію більше мільйона, такі країни, як Україна, недоцільно. Але тут інше. Питання тут питання суверенітету. Чому Україна, яка стала жертвою агресії Російської Федерації, повинна приймати умови якогось формату кількості армії, а російська терористична реалія взагалі нічого не обмежується це взагалі не прийнято. Це взагалі якась дурня, ось тут і взагалі немає про що говорити, але. На це, нібито наше військово-політичне керівництво погодилося, це я вважаю взагалі неприйнятно розмовляти про кількість української армії. Скільки треба, стільки буде, скільки вирішить Україна, український народ, стільки яким буде оборонців? Ну і друзі, ключове, що хочу вам сказати по цьому по цих перемовинах. тому що ну по-перше, завтра мають в Парижі зустрітися в 13 числа. В Парижі мають зустрітися європейці е е і американці і проговорити е всі от напрацювання. Також варто зазначити, що е гарантії безпеки Україна можливо теоретично би припиняла якісь вогонь. Якщо були б якісь гарантії безпеки, їх немає. Є лише обіцянки від невнятні розмиті від США, які е будуть я так розумію, базуватися лише на словах Трампа. Але нам потрібно, аби це притягнуло через конгрес, аби це мало юридичну силу. Інакше для чого е, щось взагалі вирішувати, аби Росія відновила свої ресурси е, і згодом знову напала. І ключове, друзі, е, Володимир Зеленський на на зустрічі з журналістами сказав, що є два невирішені питання: це території Донецької області і Запорізька атомна електростанція. Кому вона буде підконтрольна? Це все. Добре, мається на увазі, що ви проговорите, не можете зійтися, але в мене інше запитання. Дивіться, ми прекрасно знаємо, що Путін вніс наші п'ять обчотири області і Крим внесли в свою задрипану конституцію, і от зараз домовляється, що буде серед інших всіх пропозицій заморозка по лінії зіткнення на на Херсонській та Запорізькій областях. Ну добре, а що далі? В конституцію в них внесено росіяни. Собі думають, що це їхня територія. А звичайно, ж коли Росіян домочасліхні території, вони далі будуть проводити активні бойові дії. Тобто, це тоді питання просто часу, коли Росія спробує знову напасти, але вже напасти, коли будуть зняті частина санкцій. Вони собі так планують, коли буде вже активна економічна співпраця з США, що просуває Вітьков і Кирил Дмитрів. Це абсолютно неприйнятно з цих перемовин взагалі забули конституцію Росії і те, що вона внесла наші регіони. Хай виносять наші регіони свої конституції, і крапка. Це абсолютно неприпустимо. Ну і друзі, також дуже важливо сказати наступне: що серед іншого американці планували ще ви пригадуєте, ці 28 пунктів. А і Кірла Дмитрієва. Там 14 пунктом це використання заморожених активів Російської Федерації американцями частину на відновлення там економічних яких економіки Російської Федерації. Так от є дуже і дуже. Важливі рішення від наших європейських партнерів Посли держав-членів Європейського союзу сьогодні зробили можливим безстрокове замороження російських активів. Про це повідомило головування Данії в європейському союзі. Відповідні процедури процедурні зміни були схвалені кваліфікованою більшістю голосів. Це дозволяє друзі відійти від одностайності необхідної при подовженні антиросійських санкцій таким чином, загроза потенційного вето з боку Угорщини чи іншої держави, що дозволило би розморозити активи, які мають стати основою репараційної позики України. Усуваються, щоб утримувати активи в замороженому стані, буде достатньо кваліфікованої більшості голосів держав-членів згідно зі статтею 122 договору про функціонування Європейського союзу. Саме її Єврокомісія запропонувала використати як правову основу для заходів щодо подолання економічних наслідків війни в Україні. Друзі, давайте розберемо, чому це дуже важливе рішення. Дивіться: ну по перше, що таке кваліфікаційна більшість раніше почнемо з того, вбили двох. Зайців одним пострілом зараз європейці, і це дуже важливо, що сьогодні це зробили. По перше, ви знаєте, що є базові санкції, які Європейський Союз кожних півроку голосує. Це було в червні, тепер має бути в грудні, якщо, якщо правильні підрахунки мої. І кожного разу Угорщина або Словаччина... А це мало має бути одноголосне. Тобто, всі 27 членів європейського союзу повинні проголосувати за продовження санкцій на півроку, і кожного разу Угорщина і Словаччина, Фіцо і Орбан казали: ми не будемо накладати вето, але натомість дайте нам плюшки. Як правило, такими плюшками було це зняття санкцій з якихось там олігархів або наближного оточення до олігархів Росії. Там Альша Усманов, його там якісь родичі, третє десяте. Ну суть в тому, от що вибивала. Як правило, Угорщина і Ворбан це потурання Москві. Друге, хочу вам сказати, що в цьому плані Вітькофа і Кирила Дмитрієва є план використання заморожених російських активів для Росії для відновлення економіки Росії. Про що я говорив? Тепер це неможливо, тому що буде безстроково заморожено. І, врешті, що придумали 122 пункт, про який говорять в Європі, це хитрий підхід. І це означає, що треба кваліфікована більшість. Тобто, а, аби прийняти рішення безстроково замороженого активів Російської Федерації, треба не менше 55% країн-членів. Ці країни повинні становити не менше 65 населення. Розумієте, так? Тобто потрібна кваліфікована більшість. Таким чином, Орбан, Угорщина, Фіцо, Словаччина копаються подалі від цього рішення. І тут ключове, друзі, ми знаємо, що крім Угорщини і. Словаччини проти використання заморожених активів, Бельгія Так от політико пише, що ЄС планує ставитися до Бельгії як до Угорщини, якщо вона не підтримає репараційний кредит Україні. Сигнал для Бельгії такий: якщо вона не приєднається, її дипломати, міністр та крінесто втратять свій голос за столом Європейського союзу. Побажання та пріоритети Бельгії щодо довгострокового бюджету Європейського союзу на 28-34 роки, тобто на 8 років з 28 року. Опиняться в самому низу списку і будуть не в пріоритетах. Її позиції щодо пропозиції ЄС не питатимуть її телефоні дзвінки, залишатимуться без відповіді, сказав дипломат Європейського Союзу. Сам прем'єр Бельгії, де Вевер, нагадаю, надалі виступає, висуває додаткові умови та затримання ухвалення рішення щодо використання заморожених активів. Розумієте, тобто європейський союз сказав чітко: Бельгія, якщо ви будете так себе поводити, ми зробимо з вас другу Угорщину. До речі, але це не вся так Бельгія, друзі, тому що віце-прем'єр Бельгії сьогодні Вінсент ван Петегем сказав наступне: цитую: Україні потрібна непохитна підтримка, і Росія справді має заплатити за цю несправедливу війну та агресію. І заморожені активи мають бути використані для цього. Питання, звісно, в тому, що сьогодні у нас як відповідальних політиків є певні занепокоєння. Тож зрозуміло, що ми розглядаємо. Вразливості юридичні та фінансові ризики пов'язані з пропозицією, яка зараз на столі. Звісно, я також можу окреслити вам головні елементи, які важливі для нас, але ви знаєте, що є багато питань, деякі з них дуже технічні, пов'язані з гарантією, механізмом ліквідації та розподілом тягара. Ну і нагадаю вам, що голова Євроради Антоніо Кошта сказав, що 18 грудня засідає засідають лідери європейських країн ЄС. І будуть сидіти доти, допоки не дотиснуть питання фінансування за кошти заморожених російських активів України в 26-27 роках. Тобто Європа дуже чітко, категорично підійшла до питання фінансування. Ну і знов ж таки хочу вам сказати, що Європа показує суб'єктність європейський союз і демонструє Сполученим Штатам Америки, що їхні просування абсолютно проросійські, на російських умовах завершення. Або припинення бойових дій в Україні неприйнятні, бо нагадаю вам все, що хоче Трамп, Стів стівітько, Джей Ді Венс, його зять Кушнер, це за будь за будь-яку ціну ціною України, звичайно ж, припинити війну в Україні, почати відновлення. Співпраці з Росією і до речі, політику каже, що в США з'явилася нова ідея замість великої сімки, яка завжди не погоджується, не погоджується з американцями щодо питань України, створити Кор 5 Туди буде входити Китай, Росія, Японія, Сполучені Штати Америки, і собі от зробити таке об'єднання. Ми прекрасно розуміємо, що США займаються неприйнятною для України позицією. Вони хочуть, аби Європа була на задвірках. Архітектури майбутньої світу, а з такими країнами, як Китай і Росія, пробувати ділити всі континенти, не вийде, і більше того, я вам нагадаю слова е, Кирила Буданова: що майбутня архітектура безпеки світу буде базуватися або на лідерстві України, України або безпосередньо з де хедлайнером і ключовим гравцем буде Україна і Збройні Сили України, тому що те, як Наші оборонці вміють воювати проти країни, яка має значно більше ресурсів, має більше живої сили, має більше змоги і не має активних бойових, бойових дій на своїй території. Так наші оборонці демонструють всьому світу, що можна стримувати колись вторую армію міра. Ну і до речі, друзі, також хочу вам сказати, що виступив Лавров мушу це вам зацитувати. По перше, в Путіна була зустріч з генштабом своїм. Він сказав, що віддаю указ далі воювати. а Лавров сказав наступне: так чи інакше будуть досягнуті цілі, поставлені про так званим СВО, і сказав наступне, що ну фактично злив Сполучені Штати Америки. Бо він сказав, що. Росія та США вдалося усунути всі непорозуміння між країнами. Путін і Вітьков на останній зустрічі усунули всі непорозуміння між РФ і США, які виникли через паузу після саміту на Алясі. За словами Лаврова, переговори Росії та США, нібито націлені на встановлення довгострокового миру в Україні. Насправді ну, так, ну і також Лавров сказав, що вони готові юридично е дати гарантії, що вони не будуть нападати на НАТО чи європейський союз. Друзі, ну ми з вами вже бачили Крим. Де з'являлися якісь неопізнані зелені чоловічки? Не ми бачили, що вони проводили якісь там псевдореферендум. Таке саме може бути і в Естонії, місто Нарва, яке є на кордоні з Росією. Вони ж юридично сказали, ми не нападаємо, але це ж не ми. Це якісь зелені чоловічки, які відстоюють якісь там російськомовне населення в Естонії. А потім це російськомовне населення в Естонії попросить визнання в Росії, Радбес в Росії збереться. Путін скаже, визнаємо. Потім приєднають це всі механізми тих терористів. Україна на жаль проходила на своєму власному досвіді. Що ж, друзі, це були найголовніші новини станом на 11 грудня. Четвер, мені я сподіваюся, що вдалося вам все роз'яснити і про провелити світло. Тобто, давайте ще раз затвердимо, Україна продовжує трощити ворога. Ми з вами детально поговорили, куди як б'ють служба безпеки, клюне, сили безпілотних систем на Покровському напрямку. Паралельно США просувають свій план капітуляції України, хочуть, аби ми вийшли з Донецької області, там всі фортифікації. І ніхто виходити не буде. Ну і третє, Європейський Союз прокидається. Він вже, я впевнений, до кінця цього року знайде фінансування Збройних сил України з Орбаном чи без Орбана, і, звичайно ж, з погодженням з Бельгією. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, поділіться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент. І, звичайно, ж, не забувайте, телеграм є в описі. Підписуйтесь, там багато гарного відео, як наші оборонці нищать ворога.